Атмосфера – газова оболонка Землі, що є продуктом геологічної та біологічної еволюції. Вона обертається разом із планетою та відіграє важливу роль у розвитку життя на Землі, захищає її від жорстких умов космосу, а гази, що формують атмосферу, забезпечують існування життя. Масова частка атмосфери, розташованої до висоти 25 км, становить близько 95%. Суміш газів у нижньому шарі зазвичай називають повітрям. Атмосферу виділяють на тропосферу, стратосферу та іоносферу. Внутрішня найнижча концентрична оболонка Землі – тропосфера висотою 10-12 км. Тут міститься пил, водяна пара та створюються погодні умови. Стратосфера до 40 км, прозоріша, холодніша та містить озоновий шар на висоті 20-25 км. Це захисний фільтр, що затримує велику частину згубного для життя ультрафіолету. Іоносфера – це шари атмосфери на висоті від 70 до 600 км, які характеризуються високим вмістом іонів і вільних електронів. Мезосфера на висоті до 80 км, холодний шар, де під впливом сонячної радіації світла відбуваються хімічні реакції та згорають космічні метеорні частини. У термосфері до 1000 км температура поступово підвищується та утворюються полярні сяйва. У екзосфері, зовнішньому шарі атмосфери, відбувається викид гелію і водню в космос. Атмосфера є джерелом інфрачервоного випромінювання, у ній розсіюється і поглинається радіація. Між земною поверхнею та атмосферою відбувається обмін теплом та вологою, що зумовлює постійний колообіг води з хмароутворенням і випаданням атмосферних опадів, а нерівномірність нагрівання атмосфери сприяє атмосферній циркуляції, безперервному руху повітря, що впливає на погоду й клімат Землі.